Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні в мене шостий, здається, <laughs> звіт по моєму річному Project Pan. Нагадаю, що у мене беруть участь всього 56 продуктів косметики, з яких 28 уже порожні баночки, вони всі тут, в цій скринці. Ось. І 28 продуктів ще залишилося, щоб їх використати до кінця. Давайте почнемо. І почнемо по порядку з сонцезахисних кремів, яких я використовую як базу під макіяж. В мене вони два. Перший це від Farmasi з SPF 30, от стільки його було. І другий від Faberlic, от стільки його було, це SPF 50. Це дві порожні баночки, я їх закінчила. Так, далі тональний крем. Тональний крем в мене брав участь один. Ось такий, не будемо озвучувати бренд, це білоруський бренд, я здерла наклейку, стільки його було, і я за цей період повністю його закінчила, навіть пензликом повністю все-все вишкребла. Так, це вже в нас третя порожня баночка. Далі консилер. Консилер у мене ось такий, перелитий, це з пробників Фармасі, перелитий. Ось такий величезний розхід пішов, бо якщо дивитися, то ось тут був такий незначний. Ну, я його почала вже використовувати трішки як тональний крем. Хочу його закінчити десь до кінця жовтня хоча б, ну, або хоча б до кінця проекту, до кінця року. Ось стільки його залишилось. Це ще не порожня баночка, будемо користуватися, так що він залишається, поставимо його сюди. Так. Далі пудра. Пудра у мене перша, це ось така від Farmasi, Be-Fit. Вона розкладушка, ось така пудра. Буду вставляти фото, ви дивіться, який результат. Ну, мені здається, що результат є, що вона стала більш такою плоскою, цей горбик все-таки стисався. Це ось така звичайна біла пудра. Ось, взагалі це називається коректуюча пудра. Ну, мені підходить. Ось. Так, вона залишається. І наступна теж пудра. Тут два продукти взагалі-то. Ось <laughs> така вже нещасна упаковка від Lux Visage. Тут пудра і скульптор, який я використовую як бронзер. Цю пудру, до речі, влітку використовувала як пудру на обличчя. Зараз це зробити неможливо, бо залишилось дуже мало. Я вже припудрюю тільки повіко маленьким пензликом. Ось тут зовсім трішки залишилось. Думаю, до наступного звіту це вже буде порожня баночка. Ну і скульптор. Давайте, до речі, зробимо свотч. Ну, я не дуже так-то скульптурую обличчя, я використовую як бронзер в холодних макіяжах. Ось такий він. Ну, теж постараюсь його закінчити до наступного звіту.
Так, ось так він виглядає. Так. І ще одна пудра хайлайтер, <laughs> можна так назвати. Це ось така від Ламель. І це відтіночок 402 теплий. Ну, по ній, я думаю, результату не буде, бо я тільки її взяла якось останнім часом користуватись, коли я вже не могла ось цією попередньою. Ну, не знаю, я поставлю фото, звичайно, але чи буде результат, я думаю, що якщо і буде, то не суттєвий. Так вона виглядає. Хайлайтер я зараз рідко користуюсь хайлайтерами такого типу, сухими я маю на увазі. Здебільшого користуюсь рідкими хайлайтерами, якщо користуюсь, або взагалі ніякий не використовую. Так, добре, що ще залишилось для обличчя? Для обличчя ще залишились рум'яна, а точніше сказати, помада, яку я використовую як рум'яна. Це ось така помада від Farmasi була. Потім я її переварила ще з іншою помадою, і це така помада самовар. Ось стільки її залишилось. Давайте зробимо сводч. Ну, це такі, знаєте, виходять гарні персикові рум'яна, дуже так освіжає обличчя. Ось стільки її є. Давайте я покажу відразу, який по ній розхід. Так, ось вона перша помада Farmasi. Ось я тут таку галочку ставила. В принципі, розхід непоганий. За попередній звіт був набагато менший, але я і звіт знімала, <laughs> скажу чесно, не через місяць, а десь уже через два. Затягнула трохи зі звітом. Так, але нічого, зато будуть кращі <laughs> результати. Так, ну для обличчя, мені здається, що я все показала. І давайте тепер переходити до брів. Для брів в мене бере участь ось така помадка від Lux Visage. Зараз покажу, як вона на даний момент виглядає. Я її переплавлювала, тому що вона вже так була засохла, що розкололась на дві частини, взагалі наносити було неможливо. Що я зробила? Я подивилась один лайфхак, що можна набрати в якусь посудину кип'ятку гарячої води і туди її занурити на 15 хвилин. І через 15 хвилин вона би мала відновитися до первозданного виду. Але я, <laughs> як зазвичай, забула її, десь витягла її через півгодини, вже вода охолола, і вона в мене трішки ось тут по краях вкрилася плівочкою. Але все одно вона почала круто працювати. По крайній мірі, перші 2 тижні вона взагалі, так, мені здається, навіть нова так класно не працювала. Бачите, вона вже залилась повністю по дну.
Але пройшов десь місяць, може і більше, і бачите, вона вже почала сохнути знову, вона почала ось тут по краях відходити і вже, знаєте, важче набирається. Я думаю, що я її десь через місяць знову буду таку процедуру робити, попробую. Хочу її дотягнути хоча б до листопада, до Чорної п'ятниці, щоб там на знижках купити якусь іншу. Ну, не знаю, а можливо, її докінчу до кінця року, буду бачити, там це вже буде видно. Так, і другий продукт, який в мене бере участь, це Lorac Pro, олівець для брів. Дуже рідко користувалась ним, особливо цього місяця, тому що він дуже світлий і влітку я щось нікуди, не було таких моментів, що мені треба було. Ну, я коли його використовую? Я його використовую, коли я не роблю макіяж очей, а тільки такий швидкий експрес-макіяж, брови, тональний і рум'яна. Давайте покажу, скільки його є. Влітку в мене таких випадків мало, щоб мені потрібно було десь зранку бігти, тому не прийшлося ним часто користуватися, і якось рука не тягнулася, він дуже світлий. Не знаю, постараюсь його, звичайно, якось докінчити, але то є складно, <laughs> скажу вам так. Так, давайте покажу, скільки, так, де він у мене є, скільки його пішло. Так, ось олівець Lorac, ось такий розхід. Ну, все одно, як бачите, розхід є навіть більший, ніж за попередній раз. Так, для брів це все. Так, я не помиляюсь. Так, давайте переходити до очей. Для очей в мене бере участь отака база від Farmasi. І та-дам! Я її повністю, повністю закінчила. Я не вірю своїм очам. Не знаю, вона якось так не йшла, не йшла, не йшла. А потім, як я побачила дно в ній, я вже почала нею користуватись таки кожен день. Не брала зовсім ніяку іншу базу, тільки її. У мене вже була така, знаєте, бачу ціль, не бачу, як це сказати, по-російськи препятствий. Забула. Ну нічого. Одним словом, ви зрозуміли, тобто я вже йшла <laughs> тільки вперед, щоб її добити, і в мене це вийшло. Я дуже рада, бо вона вже не перший рік у мене, і вже хотілося її пошвидше закінчити. Отже, це так. Яка у нас це порожня баночка, здається, четверта, так? Якщо я не помиляюсь. Так, четверта. Далі олівець для очей. У мене ось такий від Farmasi в чорному відтінку. І це відтінок 02. І, як бачите, я його повністю закінчила. Я його навіть пробувала реанімувати, але це щось в мене нічого не вийшло, тому що він якийсь дуже м'який, і коли я його реанімувала, він в мене щось зразу, щось я два рази змогла стрілки намалювати, він в мене зломився, відпав. Ну, одним словом таке, але це вже теж порожня баночка. І зараз подивимося, ось такий по ньому розхід, стільки його було, і я його закінчила. Так, далі тіні для очей.
Це у мене ось в такій палітрі від Katkin. Це відтінок C05. І тут бере участь два відтінка. Ось ці перші два відтінка. Давайте я так поставлю, зверху вставлю фото. Значить, ось це був такий для припудрювання повіки, я його повністю закінчила. І наступний відтінок це ось цей. Як бачите, я дійшла в ньому до дна, я його наношу тільки на внутрішній кутик ока, тому що я пробувала і на повністю, і на все повіко, і робила якісь підложки різні, і чорну підложку. Ну, все одно він, якщо чим більше його наносити, чим на більший простір, тим він некрасивіше виглядає. Ну, на внутрішній куток непогано. Так що якось треба його до кінця року добити. Ось так він виглядає. Так. Давайте ще більше додам. Ось такий відтіночок. Так, для очей, мені здається, це все. І давайте переходити до губ. Що для губ? Для губ в мене беруть участь ось такий олівчик. Це від Ruby Rose номер 2. Так, будемо робити сводч. Дуже маленький вже такий огризочок лишився. Я думаю, що до наступного звіту це вже буде порожня баночка. І розхід по ньому ось такий. Непоганий. Так, далі олівчик 08, це теж Ruby Rose. Так, ось тут зроблю сводч. І по ньому розхід теж є. Ой, так, ось тут наверху. Ось такий розхід. І останній олівчик для губ це Kiko. І я його повністю закінчила. Гарний був олівчик, не пам'ятаю, чи 503, чи 508 номер. Я його наносила повністю на всі губи. І по ньому ось такий розхід. Так, далі переходимо до помад. Помади дві. Перша це ось така від, боже, як тебе звати? Від NARS. Так, ось так, NARS Orgasm. Зараз, якщо сфокусується, ось. І сатинова помада, ось так вона виглядає. По ній, по відмітках розходу не видно, не знаю. Я нею користувалась, ну, разів три, може. Так. Ось так вона виглядає. Ось така. Так, і ще одна помада олівець. Це від Maybelline Nude Perfection, 630 номер. Ось такий сводч. Так, вже теж невеликий такий ніби огризок, здається, але це ще дуже-дуже надовго. Давайте подивимося, який по ній розхід. Так, де вона тут?
Так, помада Нарс я навіть не відмічала, а Color Drama ось такий розхід. Ну, все-таки він є. Який не який є. І останнє для губ це бальзам. Ним взагалі не користувалась, можливо, один раз. Розходу немає, як от було, я навіть не відмічала, нічого немає. Далі залишилися лаки. А ні, ще я забула про блиск. Блиск для губ, точно для губ ще залишився блиск. Ось такий від Farmasi. Ось такий по ньому розхід. Давайте зроблю сводч. Хочу вже його закінчити. Так, надіюсь, що до наступного звіту, можливо, вдасться. Зараз дуже часто ним користуюсь. Так. Влітку взагалі я люблю блисками більше, ніж помадами. Помаду мені жарко якось в помаді, тому так. Так, і давайте швиденько лаки. Так, давайте перше покажу, чим я не користувалася, бо один-два рази нема ніяких просто ні відміток, ніякого прогресу. Оці всі це олійка, база під нігті, два лаки. Ну, не користуюся зараз взагалі практично лаками. Не пам'ятаю за цей період, от за 2 місяці, можливо, раза 3 користувалась. І то не факт, можливо, я помиляюсь. Так, і ще один такий цей лак, я його закінчила. Було нібито його стільки. Так, здається, ніби його так і є, але вже його дістати неможливо, він повністю засох, тому це порожня баночка. Так. Значить, скільки в нас закінчили ми все, я все показала. Здається, все. Давайте порахуємо тепер порожні баночки. Значить, раз, два, три, 4, 5, 6, 6. Так, ось ці тіні 7. 7, мені нічого я не забула. Мені здається, що я щось забула. А що я забула? Що я забула? Так, раз, <laughs> ще раз рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. Сюди, о, забула, точно, 7. Завжди от ставлю сюди. Так, 7 і ось це 8. Ці тіні я підпишу на листочку і покладу в коробочку, а ці 7 продуктів ми можемо вже ставити. Отже, в нас з 28 продуктів 8 порожніх баночок, значить залишається 20. Так, давайте ці поскладаємо. Але це ще не кінець, я вам скажу, тому що я хочу деякі продукти ще додати. Значить, у нас залишається 20. Пам'ятаємо, один лак вибув, пам'ятаємо. Тобто було, вже залишилось 55 продуктів. І я хочу деякі додати. Хочу додати 7 продуктів, щоб у нас було 62. Перше, я додаю 2 сонцезахисних крема від Farmasi. Один з SPF 30, такий, який я вже закінчила, і другий з SPF 50. Я вже зробила ось поміточки. Я їх, в принципі, чередую, тому що коли спека, я використовую SPF 50, коли якийсь такий пасмурний дощовий день, то SPF 30. Так, це ми додали. Далі, для обличчя я хочу додати один хайлайтер.
Бальзамного типу, ось такий тавер. Я якось ним літом почала користуватися і дійшла до дна, бачите, і в мене якась така появилася ну, вже впевненість, що я його таки зможу закінчити, бо я вже не знала, що з ним робити, думала, може його викинути взагалі. Ну ні, візьму його в проект і все-таки його закінчу. Бо він, бачите, все мастить навколо. Я його витираю, він все одно, ну, це такий типу бальзам, і його можна на обличчя використовувати, якщо не використовувати якісь пудрові продукти, а тільки кремові. Ну, ось так зараз, поки літо, хочу його закінчити. Так, далі хочу ввести два відтінка тіней. Це ось така палітра Gravity від Glambee. І тут будуть брати участь ось цей відтіночок світлий. І наступний ось цей. У них є таке гарне дно, і я все-таки хочу їх закінчити до кінця року. Бо я збираюся від цієї палетки в кінці року розхламитись. Так, тут я не знаю, чи вийде сводч зробити. Ну, я попробую. Ось такі відтінки. Так. І давайте зроблю сводч. Ось. Цей світлий я планую так само внутрішній куточок ока, а цей повністю на все око. До речі, це, як на мене, найкрасивіший відтінок з цієї палітри, тому він в мене так і пішов. Ось. Так. Так, це ці ще два. І далі, так як в нас немає олівчиків для очей жодного, беру ось такий від Farmasi відтінку 05. Так, давайте зроблю сводч. Він якийсь трохи суховатий, я не знаю чому. І тому хочу я його вже закінчити. Ось. Він такий темно-фіолетовий. Так, давайте подивимося, скільки його є. Так, от стільки. Ну, не так то й багато, тому думаю, що це цілком реально до кінця року його закінчити. Так, і ще один хочу взяти олівчик для губ. Це мені віддала сестра, хочу його закінчити. Ось такий від Avon, це відтінок Mystery Move. Вона мені взагалі-то два віддала, один такий кремовий, не пам'ятаю, як він називався, то він, ну, чимось так негарно пах, я його викинула, хоча він був новий. Цей не новий, але він, ну, не пахне нічим, і тому, я думаю, треба його використовувати. Ось. Так, пошвидше, щоб закінчити. Ну, не так його тут багато, тому до кінця року я теж думаю, що це цілком реально.
Так, ну це все, я думаю. Так, я додала всі продукти. Давайте підведемо якісь підсумки. Значить, порожніх баночок у нас наразі 36 продуктів, а всього бере участь 62 продукта. Значить, 26 продуктів, якщо я правильно рахую, 26 продуктів ще потрібно використати. І які у мене прогнози? Я планую закінчити ось цей олівчик, це точно. Постараюсь закінчити цей хайлайтер. Так само хочу закінчити, ну, точно я закінчу пудру, бо тут мало, і цей скульптор так само хотілося би закінчити. Що ще? Можливо, бальзам, ой, не бальзам, блиск для губ. Так, ну, лаки то ні. Що ще? Тіні. Можливо, якщо постаратись, можна би було і ці тіні закінчити. Ну, це не факт. А так, ну, все решта не знаю. Все решта хотілося би зменшити, дойти до дна і так далі. Ну, от і все. Пишіть, як вам мої результати. Дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!